Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила поділитись з вами новими книгами, які з'явились у моїй бібліотеці. Нових книг у мене з'явилось одинадцять у березні. Я цьому дуже рада і сьогодні хочу розповісти вам, які саме історії поповнили мою бібліотеку. Тож, влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. Я сьогодні п'ю холодну Кока-Колу, бо в нас сьогодні двадцять з чимось градусів тепла, дуже спекотно. Я навіть виходила на вулицю, але не змогла погуляти, бо там ну дуже спекотно, сонце пече просто жесть. Отже, давайте починати. Почнемо ми з вами з книги української авторки Люко Дашвар. Якщо чесно, я з творчістю цієї авторки ще не знайома і хотіла придбати цю книгу, прочитати і потрапити на презентацію у місті Дніпро в книгарні ка ес де, коли вона проводилась. Але, на жаль, через свою роботу, свій графік я просто не встигла фізично прочитати цю книгу та потрапити на цю презентацію. А я, якщо чесно, дуже хотіла взяти автограф, послухати про цю книгу якісь деталі, познайомитись з фанатами цієї авторки і, можливо, дізнатись, що ще я маю придбати для знайомства з її творчістю. Саме ця книга – це новинка, яка розповідає про сімейну таку історію. В центрі сюжету відомий у радянські часи архітектор на ім'я Гнат Куроган, який мешкає у розкішному маєтку в Києві. Йому виповняється вже вісімдесят вісім років, і його сім'я навідує його. Кожен з його родичів хоче отримати чималу таку частину його грошей через свої лінощі, амбіції, ігроманію та навіть алкоголь. І всі вони полюють за цим спадком. Та несподівано у маєтку Гната зникає його чотирнадцятирічний правнук безслідно, а через деякий час в бібліотеці в цьому маєтку знаходять труп його єдиного сина. Невже хтось стоїть за цими злочинами, хто полює за цим спадком, невже цей, ці гроші варті чогось життя? І взагалі, що відбувається? Всі ці події відбуваються, до речі, напередодні повномасштабного вторгнення. І як це все буде пов'язано, дуже цікаво. До речі, коли я придбала цю книгу, я їхала додому і в машині прочитала десь приблизно двадцять сторінок, і можу сказати, що відірватися складно, сюжет е, чіпляє з перших сторінок і хочеться продовжувати далі. Але поки що я цю книгу відклала, бо зараз читаю дещо інше. Е, обов'язково до неї повернуся, коли буде час, коли буде настрій, і дочитаю її все ж таки. Я сподіваюся, що я обрала вдалу книгу для знайомства з цією авторкою. А якщо ви вважаєте інакше, то обов'язково напишіть в коментарях, з якої книги цієї авторки ви б порадили мені почати знайомство з її творчістю.
Я вам буду дуже-дуже вдячна. Наступна книга, яку я придбала зовсім нещодавно, називається «Найліпші друзі» від авторки Люсінди Беррі. Це такий трилер, який розповідає про трьох найліпших подруг, які стикаються з трагедією, яка сталася з їхніми синами-підлітками. Вони починають долучатись до розслідування та дізнаються, що вони зовсім небагато знали про своїх синів, по-перше. По-друге, вони зовсім погано знають одна одну і відкриваються дуже багато різноманітних таємниць, які шокують. Я дуже люблю такі напружені трилери, сподіваюся, що ця книга буде саме такою. Я прочитала в книгарні анотацію, так пробіглась очима, зайшла на Goodreads і побачила, що оцінка у цієї історії чотири з чимось, якщо я не помиляюсь. Я вирішила, що я хочу придбати її, тому що я порівнювала з декількома трилерами, але в них оцінка була три з чимось, два з чимось, тому я вирішила взяти ту, яка в рейтингу така найкраща, скажімо так. Я очікую від цієї історії лише одного. Хочу динамічності, хочу напруженого сюжету і хочу читати від початку до кінця, щоб мені не було нудно і було захоплююче. Дуже сподіваюся, що ця історія буде саме такою. Далі моя бібліотека поповнилась трьома новинками від видавництва ка ес де. Перша новинка називається «Дружина мандрівника у часі». Якщо чесно, я колись дуже-дуже давно дивилась екранізацію цієї книги, але це було настільки давно, що я вже взагалі нічого не пам'ятаю, окрім е, акторів. Саме тому я вирішила, що я хочу все ж таки прочитати цю книгу. Я сподіваюся, що тут буде передаватись почуття головних героїв набагато емоційніше. І, можливо, після прочитання цієї книги я передивлюсь фільм ще раз. Тут у нас, зараз я вам скажу, така немаленька книжечка, скільки тут, шістсот двадцять чотири сторінки, от, дуже такий гарний форзац. І розповідається тут про дівчину та чоловіка. Коли вони познайомились, дівчині цій було всього шість років, а Генрі тридцять шість. Одружилися вони, коли дівчині Клер було двадцять три, а Генрі тридцять один. Е, неможливо, але це їхня реальність, адже Генрі, мабуть, єдина людина у світі з діагнозом хронологічна патологія. Це означає, що іноді його генетичний годинник перезавантажується, і тоді Генрі переміщується в минуле чи майбутнє. Він ніколи не знає, куди і у який період його закине, але сподівається, що в тому місці і моменті буде Клер, його кохання. Хоч я і детально не пам'ятаю екранізацію, я пам'ятаю, що мені вона тоді дуже сподобалась, що вона викликала у мене багато емоцій. І коли я побачила, що ка ес де випускає цю книгу, буде друкувати, я була просто в захваті від цієї новини. Як завжди, мені дуже подобається оформлення серії Культ Рід.
Тому не втрималась. Наступна книга теж з серії Культріт, називається «Куди приводять мрії». Я вирішила обрати цю книгу, по-перше, тому що збираю серію Культріт, по-друге, тому що чула, що вона досить емоційна, сумна, і багато хто від неї був в захваті. В цій книзі буде розповідатись про те, що відбувається після смерті. Коли Кріс після нещасного випадку опиняється на небі, він розуміє, що він не може без його коханої дружини. Він спостерігає за нею, в якому вона відчаї знаходиться, і ризикує, щоб її врятувати від цього відчаю. Чомусь мені здається, що я колись теж е, дивилась якийсь такий фільм. Можливо, є екранізація саме цієї книги, а можливо, я помиляюся, але теж не пам'ятаю деталі. О, точно, тут написано, що роман став основою оскароносного фільму. <laughs> Так, е, власне, дивилась я цей фільм, але теж не пам'ятаю ніяких деталей, тому буду теж читати цю книгу, а потім дивитись фільм, який отримав Оскара. Це дуже круто. Теж тут є ось такий форзац гарнесенький. Буду читати, ця книжечка не дуже велика за об'ємом, триста сторінок всього, і я сподіваюся, що ця книга подарує мені багато емоцій, можливо, навіть негативних, можливо, я буду сумувати, плакати, але я люблю такі книги, щоб іноді попереживати та полоскотати собі нерви. Наступна новинка від ка ес де – це Донато Каррізі «Нашіптувач». Я цю книгу вже читала декілька років тому, але так як ка ес де тепер буде випускати цю серію про Мілу Васкес, я вирішила, що хочу її збирати, тому вирішила обрати першу частину, щоб вона вже була в моїй бібліотеці, а потім буду продовжувати читати. Продовження я не читала. Саме в цій книзі розповідається про шість маленьких дівчаток, які зникають одна за одною, і шість могилок знайдено було у лісі. В кожній з них дитяча рука. Але відшукати постраждалих чи їхні тіла поліції не вдалося. І от за справу береться Міла Васкес, вона починає розслідувати це діло, і з кожною знайденою зачіпкою справа стає дедалі складнішою та шокуючою. Я пам'ятаю, що коли я прочитала цю книгу, мені було дуже моторошно, дуже бридко, але тим паче це було захопливо та дуже цікаво. Чесно кажучи, чомусь я взагалі забула про цю книгу, коли знімала для вас добірку крутих детективів. Тож зараз раджу вам звернути увагу на цю книгу, якщо ви її ще не читали. Це дійсно крутий автор, дуже крутий автор детективів, книги якого я постійно дуже сильно раджу.
Наступну книжечку я придбала у новій книгарні, яка нещодавно відкрилася у Дніпрі. Ця книгарня називається «Ніша». І коли я туди прийшла, я захотіла придбати щось видавництва, якого в мене дуже мало на полицях, і звернула увагу на видавництво «Вавилонська бібліотека». Від них у мене є книга тільки одна – це «Шумовиння днів» Бориса Віана. Тому я вирішила, що хочу ще одну книгу собі в колекцію. Вона називається «Сніданок з Борджіа» Ді Бі Сі П'єр. Теж дуже крутезне оформлення, мені дуже подобається. Книжечка досить маленька, але тут є ілюстрації, комфортний шрифт і досить захоплююча анотація. Чесно кажучи, я підслухала в книгарні, дівчата розмовляли, і одна з них сказала, що читала цю книгу, і вона була просто в шоці від фіналу. І я така думаю, блін, хочу собі цю книгу, пішла її взяла з поличок і вирішила придбати. Тут розповідається про чоловіка, який е, опиняється в пансіонаті е, на одну ніч. Йому там треба переночувати. От цей пансіонат якийсь дуже такий темний, таємничий, загадковий. І коли він знайомиться з сім'єю, яка там проживає та щось в цей день святкує, він розуміє, що у них є якісь секрети. І коли наступає ніч, він розуміє, що він опинився взагалі в якійсь пастці і буде відбуватися щось дуже страшне. В принципі, по анотації так досить інтригуюче, хочеться дізнатися, що ж там буде такого, що ж з цим пансіонатом. Чесно кажучи, я не знаю, чи є в цій книзі містика. Тут всього сто п'ятдесят шість сторінок, а, до речі, книга досить недешева, чотириста п'ятдесят гривень. Тож сподіваюся, що вона мені сподобається так само сильно, як тій незнайомій дівчинці з книгарні, і що я не пожалкую про те, що її придбала. Наступна книга – це ромком «Усе, що з нами навіки» від Люсі Скор. Була придбана разом з цією книгою, теж у тій самій книгарні, бо тоді мені захотілося чогось такого легкого, романтичного, і ця дуже гарна книжечка привабила мою увагу. Ті, хто на мене підписаний, я думаю, вже дивились моє відео з прочитаним, перед цим був влог з цієї книгарні, і я думаю, що ви вже знаєте, що ця книга мені зовсім не сподобалась, вона виявилась нудною, затягнутою, банальною, взагалі ніякою, ромком майже на шістсот сторінок, який я придбала, прочитала і вже хочу продати. До речі, в мене був виклик на березень – це прочитати книгу, яку ти щойно придбала. От це була саме ця книга, але, на жаль, вона не була такою захоплюючою і цікавою, як я того хотіла. Тому цю книжечку буду продавати. Якщо вам цікаво і ви ще не бачили мої враження про цю книгу, то у відео з прочитаним я розповідаю детально, чому саме вона мені не сподобалась, про що саме тут розповідається, бо, якщо чесно, не хочу повторятись. От, така книга в мене з'явилась і скоро її в мене не буде. Наступна книга, яку я придбала, називається «Пастка двадцять два» Джозеф Геллер.
Якщо чесно, я раніше нічого не чула про цю книгу, але в книгарні я її відкрила, і що привабило мою увагу. Це, до речі, теж Вавилонська бібліотека. Тут написано в анотації, що це один із ключових романів американської літератури та один із найсмішніших, а заразом і найсумніших романів світової літератури. Весела і трагічна сатира на війну та військовий устрій. Пастка двадцять два входить у списки сто найкращих романів, написаних англійською мовою,
вісімдесят вісім книжок, які сформували Америку, сто найкращих книжок в історії світової літератури, сто неперевершених романів, двісті найкращих книжок за версією бі бі сі, сто найкращих книжок за версією Guardian, сто великих романів усіх часів, сто найкращих англомовних творів.
книжки сторіччя. Коротше кажучи, мільярд премій, номінацій, які отримала ця книга, і мене настільки це зацікавило, що я вирішила, що хочу її придбати. До речі, тут дуже такий е, незвичний шрифт, і така вона товстенька, п'ятсот майже сторінок. Дуже сподіваюся, що ця книга мені сподобається, можливо, навіть потрапить у найкращі книги року. Чесно, не знаю, але очікування у мене на цю книгу досить великі. Хоча я розумію, що вона може бути дуже сумною, дуже складною, тому що вона розповідає про події Другої світової війни. От, і досить цікаво, що ж тут може бути такого сатиричного, смішного. Побачимо. Сподіваюсь, що я не розчаруюсь. Наступна книга – це моя бажанка, просто я не можу навіть передати словами, наскільки я сильно хотіла цю книгу. Це «Половина жовтого сонця» Чімаманда Нгозі Адічі. Я сподіваюся, що я правильно сказала. Це відносно новинка від видавництва «Книголав». І я так довго вагалася, чи купувати її чи ні, бо вона коштує немало, шістсот гривень. Але я стільки вже чула про цю книгу і досить давно вже чула. І коли побачила, що вона буде видана українською, я прям загорілася, дуже сильно її хотіла. Єдине, що мені не дуже подобається, це білі сторінки. Від них у мене болять очі, я люблю більш кремові, але нічого страшного. Тут, до речі, є ще ілюстрації такі гарненькі. Дивіться, вау. Вона дуже важка, ця книга. <laughs> Не знаю, навіщо вам ця інформація. Про що ж тут розповідається? Тут розповідається про Африку. Половина жовтого сонця в центрі червоно-чорного зеленого прапора символізує славне майбутнє Біафри, молодої держави на південному сході Нігерії, яка виборювала незалежність наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих. П'ятеро біафранців, сільський підліток, професор, британський емігрант та не схожі між собою близнючки живуть під час війни. Розповідатись буде про їх долі, вони кохають, зраджують, обговорюють політику, тікають від обстрілів, знаходять себе, втрачають близьких і, попри все, вірять у перемогу. Мене дуже зачепила ця анотація, знову ж таки, книга про війну, але мене тягне все ж таки її прочитати, тому що, мені здається, Вона може відгукнутися саме зараз у моєму серці та в моїх думках. Теж дуже величезні, просто величезніші надії покладаю на цю книгу. Розумію, що так не можна, не можна очікувати чогось, чогось неймовірного від цієї книги, щоб раптом не розчаруватися, але нічого не можу з собою подіяти. Все ж таки дуже хочу, щоб вона мене вразила. Тож побажайте мені успіху, сподіваюся, що так і буде. Наступну книгу мені надіслала видавництво «Книголав» на огляд. Вона називається «Смак ворога». Тільки вчора її забрала з пошти. Я так задивлялась на неї, але не знала, чи купувати, чи ні, тому що тематика така незвична, своєрідна. І все ж таки я погодилась, вирішила все ж таки прочитати цю книгу. Тут розповідається про молоду німецьку аристократку, яка працює дегустувальницею страв на кухні Адольфа Гітлера і несподівано дізнається про власне єврейське походження. Та розповідається також про німецького архітектора, міністра озброєнь та боєприпасів Третього рейху, який розчаровується в політиці фюрера і припиняє виконувати його накази. Одного дня вони ухвалять єдине можливе рішення – отруїти свого лідера, але йтимуть до цієї мети різними шляхами. Анотація досить цікава, але я не впевнена, не знаю, чи сподобається мені ця книга чи ні. Я ще не чула жодного відгуку, це, я так розумію, новинка. Побачимо, прочитаємо і сподіваюся, що поділюсь з вами все ж таки позитивним відгуком. І остання новинка, яка з'явилась в моїй бібліотеці, називається «Переміщені». Це українська авторка Аліна Рос. Теж надана мені ця книга на огляд. Я раніше бачила книги цієї авторки і бачила відгуки на них, але це прям така новинка. Дуже мені подобається оформлення цієї книжечки. О, тут навіть є підпис. Клас! Мені дуже приємно. Це у нас психологічний роман, який розповідає про емігранток, які трансформуються, досягають чогось нового в новій країні. І в центрі сюжету українка на ім'я Анна, яка працює у новій країні продавчиною морозива, знаходить нових подруг, а також ходить на побачення. Іноді невдалі, іноді вдалі. Отже, буде розповідатись про її долю, я так розумію. Цікаво, що ж це буде за книга така, чи сподобається мені ця історія, чи ні, але я дуже сподіваюся, що все ж таки сподобається, бо оформлення дійсно гарне. І, до речі, ось саме такі <laughs> сторінки, які я люблю, кремові і теж комфортний шрифт. Тут у нас скільки сторінок, майже п'ятсот, але досить крупний шрифт, сподіваюся, що вона прочитається досить швидко. О, тут навіть є закладинка лясе. Клас, це дуже зручно.
Все. Я тільки сьогодні забрала цю книгу з пошти, тому так її активно роздивляюсь, розглядаю. До речі, я чула позитивні відгуки на книгу цієї авторки «Але ж ти любила» називається. У мене моя подружка Аліна її читала, була в захваті, і ще дівчата, на яких я підписана, теж ділилися позитивними відгуками. Тож, коли прочитаю цю книгу, можливо, придбаю ще одну. Побачимо. Ось такі, друзі, у мене одинадцять нових книг з'явилося у березні. Досить багато книг у мене з'явилось пов'язаних з війною, з еміграцією, якось так вийшло, не знаю як. От, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо ви читали щось з цих книг або плануєте читати, обов'язково пишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячна. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. На цьому я буду вже завершувати це відео. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня і бувайте!